Юрій Чижмарь.
Юрій Чижмарь, фракція Радикальної партії Олега Ляшка. Шановні колеги, без сумніву, Трудовий кодекс – це один із найважливіших нормативних документів, який відрізняє рабовласницький лад від сучасного цивілізованого залучення робочої праці. І зрозуміло, що він повинен стати консенсусом між працівником і роботодавцем, коли врегульовані питання і якісної праці, і правильних умов праці, і правильної оплати праці, справедливої оплати праці, але тим не менше створено і для роботодавця умови для розвитку робочих місць, для впровадження нових технологій виробництва. <clears throat> На жаль, цей Трудовий кодекс, я думаю, якщо ви поговорите з громадянами, мало хто чув про нього, що він розробляється. Навіть у залі більшість депутатів тільки сьогодні побачила, що він був у порядку денному. А такий законопроект потребує більш широкого обговорення не тільки в сесійній залі і фракцій, але й в суспільстві. Тому, зрозуміло, без обговорення з профспілками, трудовими колективами, без проведення, можливо, навіть і парламентських слухань з цього приводу, цей законопроект не може бути предметом нашого розгляду. Тому фракція Радикальної партії хотіла, щоб цей законопроект став документом саме консенсусу, переходу від соціалістичної форми виробництва і соціалістичної форми залучення праці до цивілізованої. І таким чином це став консенсус для того, щоб і працівник отримав гідне робоче місце, гідну заробітну плату, але і роботодавець отримав належні умови для розвитку власного виробництва і залучення якісного трудового ресурсу. Тому вважаю, що цей законопроект має бути суттєво доопрацьований з залученням широких верств громадськості. Дякую.
Дякую.